Ваша розсада томатів витягується, жовтіє або раптово гине, ви точно припускаєтеся однієї з трьох критичних помилок. І найгірше, їх роблять 90% городників. Давайте розберемося, що не так. Причина перша. Надто ранній посів. Багато хто думає, чим раніше посіяти, тим швидше буде врожай. Але це не так. Завчасний посів призводить до того, що розсада переростає, стає слабкою, а після висадки довго адаптується і хворіє. Оптимальний термін для посіву – за 6-8 тижнів до висадки у ґрунт. Це дасть рослинам час для розвитку, але вони не переростуть. Причина друга. Брак світла. Якщо сіянці ростуть тонкими і нахиляються до вікна, їм критично не вистачає світла. В таких умовах фотосинтез сповільнюється і розсада стає слабкою. Томатам потрібно 12-14 годин світла на день. Якщо природного освітлення недостатньо, використовуйте фітолампи на відстані 15-20 см від верхівок рослин. Причина третя. Перелив коріння томатів потребує кисню. Якщо ґрунт постійно вологий, з'являється ризик загнивання кореневої системи, а на стеблі може розвинутися чорна ніжка. Поливайте лише тоді, коли верхній шар ґрунту підсохне. Обов'язково використовуйте контейнери з дренажними отворами, щоб уникнути застою води. Ці три помилки можуть знищити розсаду ще до висадки у ґрунт. Напишіть у коментарях, чи траплялися у вас такі проблеми та як ви з ними боролися. Збережіть це відео, щоб не втратити корисні поради, і підписуйтесь, щоб виростити найкращі томати цього року.